Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні в мене є риба хек, розморозила, почистила, порізала на шматочки, підсолила, приготувала ось цибульку я нарізала, і в мене є суміш заморожена мексиканська. Додам до цього всього сметану, майонез, сіль, перець за смаком і будемо запікати в духовці. Спочатку посмажимо цибульку на олійці. Смажимо до золотого кольору, перемішаємо і знімемо з вогню. Насмажила я цибулі, ось я додала сюди до цієї мексиканської суміші цибульку. Тут у мене ложка сметани, ложка майонезу і ложка томат-пасти. Додамо зараз теплої кипяченої води, додамо сюди сіль і перець за смаком. Додам зараз трохи солі, ну, враховуючи те, що у нас риба вже посолена, перцю. І зараз зальємо форму, вже викладемо рибу туди, зальємо форму, цю всю суміш і жидкість, рідину, тобто, і будемо випікати. Виклала я на дно нашу суміш, ну, якби подушка для рибки. Будемо так викладати рядком і зальємо цю нашою сумішю рідиною і в духовку. На 180 градусів приблизно на 30 хвилин. В кінці відео я вам скажу точний час, скільки мені знадобилось для випікання, запікання цієї риби.
Витягла я з духовки вже нашу рибку, вона там запікалась приблизно десь 40 хвилин. Ну, це в моїй духовці, в мене духовка газова. А ви рівняйтесь по своїй духовці. Може, в когось буде і коротший термін випікання. Ось така вона в нас рибка вийшла. Надіюсь, що це смачно, тому що чому вона повинна бути інша? Тут овочі смачні і риба теж. Так що можна пробувати такий варіант приготування риби. Ось вона і корисна, не смажена. Ну, що тут є майонез, то там його крихітка. От. Пробуйте, готуйте. І ви не пошкодуєте. Це смачно, доступно, швидко. І на всякий випадок є у вас закуска. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки. Пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей! Все буде у нас Україна!